Добрий день! Продовжуємо знайомити вас з компанією Ekinex і сьогодні розкажемо про настінні пристрої серії 20Venti. Серія 20Venti від Ekinex поєднує ретро-естетику 50-х років із сучасним мінімалізмом, створюючи елегантний акцент у будь-якому інтер'єрі. Чіткі лінії та збалансовані пропорції надають вимикачам витонченості, а багатство матеріалів і кольорів дозволяє легко інтегрувати їх у різні стилістичні концепції. Це рішення для тих, хто цінує гармонію між класикою та сучасністю. Пристрої серії 20Venti можуть бути у двох варіантах дизайну. Це дизайн Deep з глибокою накладкою і дизайн Surface з тоненькою накладкою 3 мм. KNX-вимикачі у цій серії вирізняються чітким і м'яким натисненням клавіш і мають декілька варіантів конфігурацій. Є варіант вимикача з чотирма клавішами, які розташовані з лівої або з правої сторони. Є варіант вимикача на 5 клавіш. Нижня клавіша має два елементи керування, за допомогою яких, наприклад, дуже зручно керувати яскравістю світла або закривати і відкривати штори або жалюзі. Також є варіанти розміщення клавіш з лівої сторони або з правої. Є більш функціональні варіанти на 8 або 10 клавіш. У наступному варіанті використовується подвійна накладка, і ми отримуємо вже 16 або аж 20 клавіш для керування функціями у розумному будинку. Також є зручний варіант поєднання вимикача і розетки у подвійній накладці. У дизайні Deep є ще більш функціональний варіант поєднання всіх необхідних пристроїв у потрійну накладку. Можна комбінувати, наприклад, вимикачі, кімнатні контролери клімату і розетки та встановлювати їх у зручних місцях у накладці. Пристрої серії 20Venti можуть бути з різних матеріалів в усіх доступних кольорах. Можна використовувати пластик, метал, блискучий метал та сучасний fenix. Також можна створювати власні комбінації з цих матеріалів і кольорів. Окремої уваги заслуговує RGB-підсвітка маркування на клавішах вимикача. Підсвітка створює атмосферу чистоти і краси, яскраво, естетично та бездоганно акуратно. Яскравість підсвітки можна регулювати, і для кожної клавіші можна налаштувати власний колір. Під інтер'єр можна підбирати кольори накладок, які максимально будуть відповідати вашим дизайнерським задумам. Ретро і сучасність в одному дотику. 20Venti – це гармонія класики та мінімалізму. Ekinex пропонує високоякісні демонстраційні матеріали, серед яких особливе місце займає StyleBox. Він представлений у кількох варіантах і створений для того, щоб ви змогли ближче ознайомитись з виробами серії 20Venti. Всередині StyleBox ви знайдете зразки вимикачів у різних дизайнах, матеріалах та кольорах, що дозволяє відчути їхню естетику і оцінити багатство можливостей для персоналізації.